Господи Боже великий, Царю безначальний, пішли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу рабам Твоїм. Захисти Архангела нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михайле, демонів нищівнику, заборони всім ворогам, що борються зі мною, і сотвори їх, як вівці, і змири їх злісні серця, і розтрощи їх, як прах перед обличчям вітру. О Господній великий Архангеле Михайле. Аристарте же, шестокрилий перший княже, воєвода небесних сил Херувим і Серафим і всіх святих. О угодній Михайле Архангеле, хранителю невимовний, буди нам великий помічник у всіх бідах, скорботах, в печалях, в пустелях, на роздоріжжях, на річках, на морях, тихий притулок. О Господній великий Архангеле Михайле, визволи нас від усякої принади лукавія дьявольського. Єгда почуєш нас грішних, що моляться тобі, закликають ім'я Твоє святе, прискори нам допомогу і почуй молитву нашу.